В ніч на тринадцяте березня якісь добрі дрони атакували три нафтопереробні заводи в Росії – в Рязані, Кстово Нижньогородської області та Кірішах Ленінградської області. В ніч на дванадцяте березня теж горіли нафтопереробні об'єкти, і навіть в день тринадцятого березня це далі продовжується. Там все ще літають демократичні дрони. Також, кажуть, була атака по авіабазі ер еф у Бутурлінівці та військовому аеродромі у Воронежі. Це все, звичайно, приємно. Російська Федерація хотіла запускати десятками дрони по ТЕЦ і житлових будинках країни, що стікає кров'ю, але не чекала відповіді. Менш ніж через два роки з дитячим подивом вони ловлять відповідь рязанськими пиками нафтозаводів. Це навіть не про невміння прораховувати наслідки, це про невміння російських мізків в принципі будувати причинно-наслідкові ланцюжки. Найефективніші санкції проти ер еф запроваджують Сили оборони України. Засоби доставки цих наслідків вже є, далі залишається лише планомірна робота по нафті-матінці. Адже попереду ще балістичні удари і крилаті ракети. Ерефія – країна снохатства і самодержавія, країна брехунів і вбивць. Вперше за свою історію починає нести реальну відповідальність за те, що її населяють настільки недалекі істоти. Енергетична та нафтопереробна інфраструктура – головне джерело доходу Кремля. Вони ж нічого не виробляють, їм просто більше нічого запропонувати світу. А Україна зараз вибиває нафтопереробну інфраструктуру, єдиного російського годувальника. І робить це цілком вдало. На тлі побоїща флоту ер еф у Чорному морі Україна розпочала витирання ніг об енергетичні та фінансові потуги Московії. Це максимальне приниження. Русським показують їхнє справжнє місце. Ото вам справжня асиметрична відповідь у дії. До речі, московити повикладали відео, на яких видно, що як мінімум два дрони ото зранку тринадцятого березня влучили точно в ректифікаційні колони ен пе зе. Це жирна ціль і основна частина будь-якого нафтопереробного заводу. Саме тут відбувається розщеплення сировини на різні види нафтопродуктів. І замінити таку махіну, ну а це така височезна колона, як багатоповерховий будинок, замінити її дуже непросто. Як пишуть люди, які довго пропрацювали в галузі, це рік-два на заміну, включаючи розробку проєкту, виробництво, постачання, монтаж тощо. Причому рік-два це без війни і без санкцій. А ще кажуть, що за обсягом переробки Рязанський ен пе зе був як три або чотири хабаровських ен пе зе.
І ще от така цікава аналогія згадалася. В Другу світову був такий Альберт Шпеєр. Його призначили міністром військової промисловості в гітлерівській Німеччині. Потім його за використання рабської праці ув'язнених засудили на двадцять років. У в'язниці Шпеєр писав мемуари. Вони є цікавим історичним джерелом, хоча, звісно, варто пам'ятати, що в таких випадках люди люблять себе виставляти в кращому світлі. Один із найцікавіших моментів у мемуарах Шпеєра – це розповідь про атаку бомбардувальників-союзників на єдиний великий німецький завод із виробництва кулькових підшипників. Ця деталь дуже невеличка і невитратна у виробництві, але підшипники були абсолютно критично важливими для функціонування практично будь-якої техніки. Після бомбардування заводу виробництво підшипників було зупинене на кілька місяців, і німецька промисловість трималася лише за рахунок накопичених запасів. І от Шпеєр казав, що союзники самі не зрозуміли, наскільки серйозного удару вони завдали, тому німцям вдалося відновити завод і уникнути колапсу іншої промисловості. Після війни Шпеєр зізнався американським військовим, що якби вони повторювали бомбардування заводу щомісяця, антигітлерівська коаліція виграла би війну раніше. У сучасному світі знайти подібну критичну точку зламу промисловості складніше. Кількість підприємств значно збільшилася, крім того, значно легше організувати імпорт запчастин з якогось там Китаю чи інших країн. Проте українське командування, схоже, визначило, що найближчим до критично важливої російської промисловості можуть бути нафтопереробні заводи. Військові заводи зазвичай добре захищені. Крім того, більша частина військової техніки окупантів не нова, а знята зі зберігання і відремонтована, так що злам військового виробництва вкрай складне завдання. У той же час нафта і нафтопродукти – це головне джерело доходів російської економіки. Нафтопереробні заводи дуже великі підприємства і значно гірше захищені, ніж підприємства В П К. Окремі атаки на нафтову промисловість відбувалися вже давно, проте, схоже, тепер українське виробництво досягло достатнього рівня, щоби перейти від окремих атак до систематичної кампанії знищення. Слава Україні! Слава Зе Ес У та добрим дронам! Переможемо!